Несподівано закінчився матч між минулорічним другим призером, одним із претендентів на перемогу у чемпіонаті командою «Перлина» з Розкішної та аутсайдером командою «Роксолана» з Бесідки. Роксолана завдала першої поразки з переконливим рахунком шість три. У переможців по три голи забили Олексій Русаков, Петро Поліщук. Поєдинок між місцевими командами «Дружба» та «Світлячок» закінчився з великим рахунком дев'ять чотири на користь футболістів «Дружби». Хет-триком відзначився Назар Санчило. Потрібно віддати належне команді «Світлячок», за яку грають ветерани. Вони чинили гідний опір, але «Дружба» доклала великі зусилля, щоб зламати їх опір. Матч між командами «Санос» з Гострої Могили та «Авангард-один» з Гейсихи пройшов з перемогою «Саноса». Про це свідчить рахунок шість два на їхню користь. У переможців відзначилися дублем Юрій Дешлюк та Богдан Синенький. Град голів було забито у змаганнях першої ліги. Ставищенська «Спарта» з нищівним рахунком шістнадцять нуль завдала поразки юнацькій команді «Арсенал» з Розкішної. Сім голів на рахунку Владислава Клименка, шість голів забив Роман Іщук. «Авангард-два» з Гейсихи з переконливим рахунком сім чотири одержав перемогу над командою «Геліос» з Іванівки. Тричі у гейсищан відзначився Євгеній Петров. Юнацька команда двадцятого зі Ставич п'ять два поступилася лідеру команді «Галактика» з Антонівки. Команда «Оболонь» з Гострої Могили помірялася силами з футболістами «Серпанку» з Бесідки. Гра пройшла з перемогою команди «Оболонь». Закінчилась з рахунком чотири два на їхню користь. У переможців двічі відзначився Олександр Півнюк. По одному голу за Олександром Хвостіковим та Євгеном Крупою. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.